Привіт! Я Таня Федас. Ласкаво просимо до мого каналу. Я створюю авторські моделі, і деякими роботами я ділюся в себе на каналі Таня Федас Дім в'язання. Ось тут є деякі мої авторські моделі, на які я вже дала безкоштовний майстер-клас в своїх відеороликах. Я хочу вам сказати, що ось такі шкарпетки-котики. Дуже цього року дівчатка настільки вони популярні, настільки ця модель сподобалася. Я її дуже швидко розробила. І коли я запропонувала на каналі в'язати, то по переглядах, по коментарях, по зворотньому зв'язку я зрозуміла, що ну, мої пояснення далися дуже легко і дівчатка дуже швидко освоїли цю модель. Також є дуже цікава модель шкарпетки завжди разом. Я про них теж зняла майстер-клас і показала, як на двох спицях дуже швидко можна в'язати і з урахуванням того, що по підошві давати темну пряжу. Є такі моменти з моїх авторських розробок, якими я ділюся в безкоштовних майстер-класах на моєму каналі. Також недавно вийшла модель шкарпеток стужа. Цікава така моделька досить, подивитися, вона також в'яжеться дуже швиденько. І ну, це що по шкарпетках. Якщо то коротенькі такі, теж цікава моделька шкарпеток, єнотики. Багато, багато, я ж кажу, є також макося, вони є в трьох, в чоловічих моделях, в жіночих і в дитячих. Ну, це по шкарпетках. По шкарпетках я вам хочу сказати, що в мене настільки зв'язок з вами зворотній, теплий, що мені хочеться створювати і створювати. Тому я запрошую вас підписатися на мій канал, і ви будете в'язати не лише шкарпетки, я також даю майстер-класи на берети. Ось в мене модель була розроблена Ізавель. Там я показала техніку в'язання і гачком, і спицями. Я поєднала цих два види в'язання і створила таку модель, яку також дівчатка в'яжуть і дуже задоволені нею. Там ще є модель Канна. Ну, будемо працювати, я буду ділитися ще своїми якимись новими розробками.
Я також надаю майстер-класи для початківців, навчіться створювати свої власні речі, слідуючи моїм крок за кроком інструкціям. Якщо вам сподобалось це відео та ви хочете дізнатися більше про мої авторські моделі та отримати безкоштовні майстер-класи, не забудьтеся підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли на каналі вийде новий майстер-клас.